Субсидію ледь не кожному. Обіцяють нові правила надання допомоги для погашення витрат на комунальні послуги. Люди і досі не можуть дати ладу цій реформі. Тож актуальними є роз'яснювальні бесіди. Така в Охтирці пройшла вже не одна. Серед них зустрічі соціальних працівників та членів квартальних комітетів, на яких ми пізнавали усі тонкощі можливості отримати допомогу.
Для призначення субсидій необхідно подати лише два документи – це заяву про призначення житлової субсидії та декларацію про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням житлової субсидії.
Субсидія призначається на зареєстрованих осіб, які проживають у даному помешканці, навіть якщо вони не є власниками цього будинку.
Аби подати документи, тепер не потрібно стояти в черзі. Їх можна надіслати поштою або передати уповноваженими працівниками. Зі спрощенням процедури оформлення субсидії значно розширилося коло претендентів на неї. До нього тепер входять безробітні, які не перебувають на обліку в центрі зайнятості, орендарі, які оформили свої відносини з хазяїном помешкання, власники кількох квартир чи автомобіля. Поблажливіше поставилася держава і до самотніх людей.
Особи похилого віку, які проживають зареєстровані і проживають самотньо, будуть мати право на призначення субсидії на загальну площу.
Стати завадою для отримання субсидії може лише покупка вартістю більше п'ятдесяти тисяч гривень. Також треба задекларувати всі прибутки та витрати кожного зареєстрованого у вашій оселі.
Доходи, які будуть вами задекларовані, будуть перевірені. Спеціалісти управління будуть робити запити на Державну фіскальну службу. Якщо ви сюди не пропишете, на комісії не буде це розглянуто, але все це виявиться, от тоді ви будете повертати субсидію в подвійному розмірі.
Якщо у вашому помешканні прописані люди, які насправді там не проживають, але їхні прибутки можуть суттєво вплинути на розмір субсидій, можна надати довідку з місця їх фактичного перебування.
Також для студентів денної форми навчання вищих навчальних закладів у разі відсутності доходів тепер не буде враховуватися дохід на рівні прожиткового мінімуму.
Людям, які у минулому році отримували субсидію, вона продовжується автоматично. До того ж, допомогу тепер отримуватимуть протягом усього року.
Хто проживає в багатокварти... багатоповерхових будинках із невеликими доходами, буде також мати право на субсидію в неопалювальний період.
Тож розмір субсидій тепер обчислюватиметься індивідуально. Він залежатиме від задекларованих прибутків та соціальних норм. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».